Всім привіт! Перший день літа. Хочу зняти свої красиві рослинки. Підемо в сад. Будемо куштувати перші плоди літа. Ось такі гарні прирости. Крейчі. Вчора це все поливав. Дуже сильна спека почалася. Сосна рожетек. Ялиця Фрейзера. Клен нарешті перестав хворіти. Спека йому подобається. Ось такі гілочки якісь цікаві робляться на ялині Райдл. Інтересні, правда? Ще тримаються червоні, до речі. White Ghost. Чомусь ялина Енгельмана Снейк в смолі, але не починає ріст. Це мені дуже сильно не подобається. Чи загине вона, чи ні, як ви думаєте, можете написати в коментарі. Gold Drift. Неймовірний колір. Кипарисовик Лавсона Іване. Герман Нау. Вже шишечки коричневіють. Ось такий колір. Ось вже відцвітає кедр. Ось така пильця. Дуже приємна. Я вдихаю. Просто не можу нанюхатись, як якийсь наркотик. Це просто щось неймовірне. Запах просто чудовий.
Прийшли трошки ням-ням робити. Трошки шпаки мені допомагають тут. Не раз їх відганяв. Жимолость. Красота. Ось таку посадив ще ялину субальпійську. Компакта. Ще щось вона не дуже компакта. Гарна ціна була. Хоча вона така кривенька, але нічого, ми з нею зробимо красуню. Треба підливати, бо дивлюся, що воно вже починає на жарі підсихати. Друг подарив ялицю благородну. Нобіліс, здається, називається. Знайду, підпишу правильно. Дивлюся, що треба її поливати, бо вона опускає свої гілочки. Йдемо зараз полиємо. Рятуємо урожай від шпаків. 1 червня. А в нас же черешенька має бути. Зараз будемо коштувати. Ось які черешеньки. У-у-у. Ням-ням. Ось за що я люблю село. Ось такі черешеньки. Аромат і смак. Не дивно, чого шпаки прилітають сюди. А тут далі в мене буде шовковиця. Не знаю, чи фокусує камера, чи не фокусує. Урожаю багато. А тут вже айва відцвітає, гарно зав'язалася цього року. Ось такі. Прививочка прийнялася. Зараз будемо її розмотувати. Нащепив чорну королеву, такий сорт шовковиці. Бо на базарі мені продали шовкуна, такого штамбового. Казали, що буде гарно родити, але так обманюють людей. І мене обманули. Нектарини.
Така нектариночка. Ось. Гарна. А тут такий бункер побудували для азиміни привитої. Все зробили, щоб вона росла. Навіть набрали воду, щоб була вологість підвищена. Це у мене гумі. Того року було дуже сильно перегружене. Цього року слабенько зав'язалося. Ось тут ще доцвітає. Ось це щось таке, от такий вигляд в неї. Червоні ягоди дуже смачні. Щось описати за смаком, як черешня з обліпихою. Щось таке. По літературному це здається якось лох звичайний. <laughs> Так, цікаво називається. А це у мене кудранія. Лише не знаю, чи він, чи вона, на OLX купив. Вже трошки в мене росте, а тут такі робляться квіточки, щось таке, як шовковиці. Але не знаю, чи це чоловіче, чи жіноче. Підскажіть, будь ласка, хто знає. Ось такі плодики мають бути маленькі. До речі, дуже вас прошу. У мене є другий канал, де я подорожую Карпатами, збираю гриби, знімаю красиві місця. Підпишіться, будь ласка, якщо вам не трудно, не жалко. Там в основному зараз я буду знімати гарні, цікаві відео, подорожі. Буду радий вас бачити на другому каналі. Всім па-па!